Доброго дня, друзі! Ми цього року в нашому садовому центрі проводимо експеримент з використанням мікорізи для розвитку кореневої системи. Троянди Пауль Еммануель Муск з однієї поставки ми посадили по три штуки з використанням різної мікорізи. Ці три троянди ми посадили взагалі без мікорізи. Оці три посадили з використанням англійської мікорізи, яка рекомендована ер ейч ес, це англійське садове королівське співтовариство, також англійську мікорізу іншої марки та українську мікорізу. Візуально найкраще наросли саме оці, в яких використана англійська мікоріза Root Grow, рекомендована ер ейч ес. На другому місці це мікоріза українського виробництва, на третьому англійська іншої марки, та найгірше наросли троянди без використання мікорізи. Але це чисто візуально. Найголовніше це як наріс саме корінь. Тому зараз ми будемо дивитись, діставати їх з горщиків і розбирати кома, щоб зрозуміти, як наріс корінь з використанням мікорізи. Перша троянда, яку ми будемо дивитись, це троянда, в якій ми мікорізу не використовували в принципі. Зараз нам треба прим'яти горщик і дістати її. Так, досить тяжке, тому буде... Зараз буду діставати. Угу. О, бачите, ком ще розвалюється, вона ще не вкорінилась. Я дістаю і повністю, повністю розвалюється ком. Я наголошу, вона була посаджена п'ятнадцятого березня. Бачите, вже видно сформовану кореневу систему, але не повністю. Вже наросли корінчики. Якщо ми розберемо, я буду це робити обережно, вони в нас в торфі, тому це можна зробити. Бачите, при розбиранні кома, ай, шкода порвати всі ці молоді корінчики, але для слідчого нашого експерименту краще це зробити.
На ваших трояндах я таке робити не рекомендую. Ком розбирати, ну, це така справа, невдячна. Дивіться. А така в нашої троянди коренева система. Корінці вже наросли добре, вони в нас в торфі. В торфі коренева завжди наростає краще, але троянди дуже сохнуть. Дивіться. Отака гарна вже сформована коренева система. Ми її посадимо ще раз. Так, бачите, це без використання мікоризи. Приберу цю троянду і горщик. Це чисто візуально фаворит. Бачите, яка мікориза. Root Grow. Бачите, рекомендовано R H S. І так, будемо дивитися, як ця троянда наросла. Для того, щоб легше діставати троянди з контейнера, на замітку вам завжди треба її отак притиснути. Тоді ком відстає від контейнера, можна його постукати, побити. Ну, я вже бачу, що вона краще відстає, ніж та. Подивимося. Ну, дивіться, навіть отак от ми дістаємо і вже видно, що ком тримається краще і коріння більше. Бачите? Наскільки вище нарос, наріс оцей ком. Правда, ця така трошки більш підсушена. Бачите? Вона сухіша, тому легше обсипається. Дивіться. Теж гарно наросша коренева система, але, чесно кажучи, чисто візуально, ми потім їх поставимо поруч і на них подивимося, це буде більш наглядно. Так, цю троянду ми відкладаємо теж в горщик. Так, це в нас отака мікориза, також англійська. Давайте цю відставимо, щоб не плутатись. Горщики в нас всі підписані, бачите? Так, постукати. Ну, я прям відчуваю, як воно розпадається все. В Україні мікориза не настільки популярна, як в Англії. Ой, блін, вся розвалилася. Ну, дивіться. Ну, я вам точно скажу, що ця наросла гірше. Це прям, прям відчувається навіть по вазі самої кореневої системи. Бачите, тут корінь прям менший. От він який. Не знаю, наросло гірше, ніж взагалі без використання мікоризи. Бачите, який? Навіть отак порівняти з цим, ну, дуже суттєва різниця. Дивіться. Ай, сплуталась. Дивіться, яка різниця. Ну, мені здається, що дуже видно. І навіть по іншим саджанцям це теж видно. Я не хочу розбирати всі, тому що хай вони ще стоять, ще наростають, будемо далі за ними спостерігати. Правда, вже повний горщик землі. І остання українська. Так виглядає, бачите, від неї упаковка.
Так. Насмічу тут, потім будемо прибирати. Так. На досвід такий собі розбирати кома. У мене раніше його не було. Ну, тут прям ком дуже круто наріс. Прям він тяжкий такий, відчувається, що це прям коріння. Бачите, от воно усюди йде. Мені здається, що це буде навіть краще, ніж рекомендовано ер ейч ес. Зараз подивимося. Пауль чіпляється один за одного, бачите, який він. Взагалі, цей сорт дуже класно наростає сам по собі. В ґрунті просто шикарно. Коли це вже дорослий саджанець, він дає приріст, напевно, метр в рік. Росте він скажено. Його треба потім кущорізом стригти. Дивіться, ну тут прям шикарна коренева система. Ну, порівня-, порівнюючи з англійською мікорізою, ну прям взагалі. Чисто візуально це найкраще, дивіться. Давайте зараз ми їх розкладемо поруч. Так, це не реклама, це ми пішли в магазин і купили першу українську мікорізу, яка попалась на очі. Тому що в Англії це вже дуже популярно і модно, а в Україні ще не так. Дивіться, це в нас троянда з використанням української мікорізи. Зараз розкладу саджанці, і тут буде дуже класно видно, чим вони відрізняються один від одного. І ще раз розкажу, де в нас який. Тому що зовні вони наросли всі дуже класно і чимало, а от так буде зараз краще видно. Так, це в нас перша троянда. Дивіться. Е, навпаки, отак. Перша троянда взагалі без використання мікорізи. Дивіться, яку вона має кореневу систему. Багато молодих всасуючих корінців. Бачите, от вони зверху. Це отака англійська рекомендована ер ейч ес. Бачите? Коренева система розвинена. Тут більше товстих корінців, це видно гарно. Бачите, вони такі більш міцні. Бачите? Вони такі товстенькі наросли. Отак. Тут більше землі, тому є враження, що вона теж, але вона більш розвинена. Ця значно більш розвинена. Оця прям дуже сумна, не знаю, цікаво. Ну, от навіть видно по тим двом іншим трояндам, що вони не дуже гарно наростають. Бачите, таке враження, що їй мікоріза тільки завадила рости, чесно кажучи. А оце українська, дивіться, яка. Ну, вона перемагає в цьому випробуванні сто відсотків. Дивіться, яка шикарна коренева система.
Ну, я прям вражена, чесно кажучи. Беріть собі на замітку, це українська мікоріза, це не реклама. Це ми купили для нашого експерименту. Просто шикарна, товстенна, розвинена коренева система з такими корінцями. Дивіться, яка. Так що використання мікорізи, воно точно має сенс. Використовуйте мікорізу при посадці саджанців у себе на ділянці. З вами була Крістіна. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!